Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в А Т Б. В цьому відео покажу вам ціни на овочі, фрукти, крупи, яйця, борошно і такого плану товари. Бажаю приємного перегляду. Банан першого гатунку, ціна сімдесят дві гривні. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Лимон вісімдесят три гривні за один кілограм. Апельсини п'ятдесят чотири гривні. Авокадо перший гатунок двісті двадцять гривень за один кілограм. Мандаринки, такі супер манюні, я б сказала. Це є муркот сімдесят гривень. Авокадо Хаас двісті сорок гривень за кілограм. Мандарини Мандор шістдесят три гривні, зараз ціна акційна. Кокос одна штука тридцять одна гривня. Авокадо елітне сто двадцять гривень за одну штуку. Мандарин сімдесят гривень, перший гатунок. Авокадо Хаас сто гривень, це за штуку. Виноград білий двісті тридцять гривень, виноград рожевий двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Груша сімдесят за кілограм, груша конференція сто десять, яблуко шкільне тридцять дві гривні, яблуко українське у сіточці один кілограм тридцять дві гривні, яблуко гала тридцять дев'ять, сортове сорок чотири, яблуко Фуджі сорок п'ять, яблуко Голден сорок вісім, Ред Чіф сорок вісім, ківі перший гатунок сто тридцять п'ять гривень за кілограм, ківі у кошику другий гатунок сто п'ятнадцять гривень за упаковку, грейпфрут вісімдесят гривень, помело шістдесят гривень. Салат листовий у горщику п'ятдесят гривень за одну упаковочку. Перець солодкий червоний двісті тридцять гривень. Редис фасований п'ятдесят вісім шістдесят, це за упаковку пів кілограма. Огірки тепличні сто двадцять гривень за кілограм. Редис сто десять гривень за кілограм. Корінь імбиря сто дев'яносто гривень за кілограм. Томати чері двісті п'ятдесят грамів шістдесят. Капуста цвітна сто тридцять п'ять гривень. Брокколі сто шістдесят. Капуста пекінська вісімдесят дві гривні. Цибуля ріпчаста тринадцять вісімдесят за кілограм. Морква другого гатунку двадцять гривень за кілограм. Першого гатунку тридцять шість.
Картопля фасована по сорок гривень за один кілограм. двадцять сім дев'яносто картопля першого гатунку. Рання тридцять три гривні і шістдесят копійок. Буряк двадцять три гривні за кілограм. Морква мита сорок дві гривні. Цибуля червона Марс тридцять шість. Цибуля ріпчаста дев'ятнадцять гривень. Чесник сто сорок гривень за один кілограм. Такий чесник сто п'ятдесят п'ять гривень. Капуста сорок п'ять гривень. Капуста рання сімдесят дві гривні і сорок п'ять копійок за один кілограм. Томати тепличні дев'яносто п'ять гривень кілограм. Редька дейкор сімдесят п'ять. Томати коктейльні сто сорок гривень. Цукор ціна тридцять три гривні за один кілограм. Сіль тринадцять гривень кухонна кам'яна. Борошно Хмельницький млин два кілограми сорок вісім гривень. Амбар тридцять чотири сорок два кілограми. Хуторок кілограм та вісімсот грамів сорок шість гривень. Від розумного вибору борошно два кілограми сорок п'ять гривень. один кілограм розумний вибір борошно двадцять чотири гривні. Хуторок двадцять шість вісімдесят. Борошно кукурудзяне двадцять вісім шістдесят. Таке житнє кілограм та вісімсот грамів сорок дві гривні сорок копійок. Цільнозернове п'ятдесят три шістдесят. Кілограм та вісімсот грамів. Дріжджі хлібопекарські сухі дванадцять грамів за п'ять сімдесят. сто грамів двадцять п'ять гривень. п'ять гривень та вісімдесят копійок коштує куряче яйце. Одна штука. Квочка домашнє яйця вісімдесят одна гривня шістдесят копійок, більші це нуль. Квочка розмір це один сімдесят сім шістдесят. Від своєї лінії шістдесят сім п'ятдесят, менші це один, сімдесят дві гривні, розмір це нуль, десять штук. Ясен світ сімдесят шість, більший розмір це нуль, або в даному випадку позначений як L. Розмір М менший сімдесят одна гривня, полтавське це один шістдесят вісім п'ятдесят і це нуль сімдесят дві гривні і шістдесят копійок. Бачу, що на крупи ціни не змінились. Покажу вам, що є акційного, хоча не можу запевнити, що акція буде довгою, тому що якщо вже закінчився акційний період, то <laughs> якось хаотично знімаються акційні пропозиції. Можливо, по кількості проданих одиниць, не знаю. Хто знає, то обов'язково напишіть. Рис круглозернистий шістдесят дев'ять гривень за один кілограм. Атуаль Крупа гречана сорок сім гривень дев'ятсот грамів. Така крупа гречана тридцять дві гривні за п'ятсот грамів. Вона йде фасована у пакетиках. Булгур сорок гривень один кілограм. Крупа пшенична сімнадцять гривень за кілограм від розумного вибору. Пшоно двадцять одна гривня п'ятдесят копійок кілограм. Крупа гречана тридцять одна гривня та тридцять копійок. Рис камоліно шістдесят гривень від Делюкс за кілограм. Булгур двадцять вісім тридцять пів кілограма. Басматі рис пропарений шістдесят дві гривні вісімдесят копійок п'ятсот грамів. Кускус сорок сім двадцять, теж пів кілограма. Вівсяна плющена крупа тридцять дві гривні шістдесят копійок пів кілограма. Пластівці вівсяні безглютенові тридцять чотири гривні триста сімдесят грамів. тринадцять гривень та шістдесят копійок суміш пластівців трьох видів. Макаронні вироби переважно не акційні. Ля паста тридцять сім гривень і тридцять копійок спіралі в упаковці чотириста двадцять грамів. Макаронні вироби Ярка вермішель двадцять одна гривня і сорок копійок чотириста п'ятдесят грамів. тридцять шість гривень спагетті для паста. Печериці гриби. Ціна сто двадцять дев'ять шістдесят за один кілограм. Печериці фасовані сімдесят сім гривень за пів кілограма. Також є багато зелені, але ціни зараз не акційні. Вітамінний пучок, це такий мікс. Ось цей варіант сорок шість гривень сто грамів. Тут є і цибуля зелена, і кріп, петрушка. Цибуля зелена першого гатунку сто грамів. Такий варіант тридцять вісім гривень. Петрушка. Так, цей вітамінний пучок. Петрушка сто грамів чотирнадцять гривень. І кріп тридцять п'ять гривень за сімдесят грамів. Суміш салатного листя. Так. Такий варіант радічіо сто грамів за сорок вісім гривень за упаковку. Такий варіант городина, суміш салатного листя п'ятдесят дві гривні. Салат айсберг сто шістдесят гривень за кілограм. Філе куряче бройлер охолоджене сімнадцять гривень за сто грамів, сто сімдесят гривень за один кілограм.
дев'яносто гривень та сімдесят копійок коштують ковбаски для гриля Глобіно мюнхенські. В упаковці шістсот грамів. Риба тижня хек заморожений без голови. двісті шістнадцять гривень та вісімдесят копійок за один кілограм.